Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало вам завершити цей сезон. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже цікавою темою, цікавою інформацією, яку, коли я зняв ролик, що великі мінуси лежаків, основне того, що потрібно, ну так як я, наприклад, лежак збираю у два-три етапи. Відібрав мед, там поклав розплід, склав, потім мал, ці розплід виходить, малометки забираю і так і складаю. Потім перезвонив до мене, це не моя думка і не моя інформація. Перезвонив Славік Нєменщук і мені порадив таку інформацію, ну, розказав мені, як скласти лежак і більше його не перебирати. Я разом з вами, може я його не так зрозумів, може я ще зателефоную до нього і він подивиться цей ролик і скаже, чи я правильно його склав по його, ну, по його інформації, по його словах. Він говорить, що можна скласти за один раз і більше туди не заглядати. Не знаю, чи зараз вийде, бо в нас через п'ять хвилин обіцяють дощ. Ні, напевне, не встигнемо, бо почався дощ. Відбираємо перші рамки, які нам тут не потрібно. Ну, в принципі, тут на вибраковку рамок немає. От подивіться, що ми лише відкачали і щось знову не занесли. Та це як це так буває? Оце то да. Цікавий спосіб, якщо він буде працювати, то це взагалі вообще буде в ідеалі. Зараз ми відкладаємо ці рамки. Дивіться, це ті рамки, які ми, відка... які ми відкачали. Буквально недавно, недільку назад, дивіться знов. Де це вони його взяли, цього меду? М-м. Ну, ця пустенька, цю можна взагалі забрати вже. Ша, дівчатка, ша. Дощик іде. Ми ще все одно ще не відкачали. Дивіться, ті, що рамки були заставною. Вони залиті. Чудесна сім'я. Так. А тепер дивимося. Тут я склав. Зараз ми порахуємо, на скільки рамок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, думаю, дві треба забрати. Ми побачимо зараз дві лишніх.
Тут ми їм лишали ось такі повнометки. Ось. Саме головне, знайшли ми ось маточку. І ця маточка красуня. І дивіться, ціла рамка свіжого розплоду, просто засіяна. Ну, звичайно, ми цю рамочку не будемо зачіпати. Нам треба забрати дві рамки. На вісьми ми їх лишимо, а дві. І автор цього способу сказав, незалежно, чи розплід є, чи нема, можна виносити розплід за заставну, і бджілки самі собі потім вийдуть, вони зайдуть і будуть, і самі створять собі ложе, самі складуть собі гніздо. І, і ну, логіка є в тому, що ми склали ось, наприклад, я склав гніздо, бджолки собі тут вже підрихтували місце, зробили собі місце. А ми їх починаємо перетрусювати, забирати рамки. Ось цю рамочку, в принципі, можна винести за заставну, навіть з розплодом. Не знаю, чи це правильно. Я пару сімей таких в себе на пасіці склав і хочу бачити, як результат. Так, дивимося. Ну, можна все, навіть відкритий. Отаку рамочку теж. Ось дивіться, навіть багато відкритого розплоду, ціла рамка. Роблю експеримент, ніколи так не складав. І попробую так скласти в зиму. Все, складаємо їх на вісьми. Ну, в принципі, на вісьми, на семи рамках вона повинна піти. Розплоду дуже багато. Дивіться, стільки розплоду. Ну, можна було цього забракувати. Навірно, цього забракуємо. Дивіться, які повнометки. Зараз ми чуть-чуть розбавимо, чи правильно, чи неправильно розбавимо цими повнометками ті рамки з розплодом. Ну, вже якщо ми більше сюди лізти не будемо, треба відтягнути. Я завжди відтягаю від стіни. Не знаю, правильно, неправильно. Відтягаю від, від стіни. Ставлю від стіни заставну. О! Так, цю повнометку ми зараз чуть-чуть виставимо в сторону. Получається все дві повномедних від бруска до бруска. Прикладаємо. Задача, от можна цю, вона піде ця рамка навіть на вибраковку, вона темна. І автор сказав, бажано складати рамки, щоб були одного кольору. Ну, ця, бачите, ця рамка трошки краща, але тут менше, менше кормів. Але ось вона така. Ставимо її, ставлю ось сюди.
І де та? І прикладаю її повнометкою. Може, це неправильно. Далі як ми складаємо, ось до повнометки отакий рамку з розплодом, щоб ми більш і більше ми її турбувати не будемо. Звичайно, обробимо від кліща. Вона вже трішки оброблена, ну ще будемо працювати далі. Ось тут на цій рамці була матка. А так вона і є. Головне, щоб матку за заставну не перенести. Ось рамка тут. Українська степова дев'яносто восьма. Прикладаємо раз. А ну ось оце. Це пергова рамочка. Прикладаємо цю рамочку до цієї. Прикладаємо її повнометкою. І виходить, що в нас? Плотніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На вісьми рамках. Ставимо заставну. Прикладаємо. І оцей розплід. Ось ось тут малометка. Ставимо його за заставну. І тут є ще багато рамочок, які, які дуже щось, звідки вони нанесли, але щось нанесли. От і все. Так. Дощик вже перестав, але пообіцяли, так і пішов. Слідуюча рамка, теж дві рамки у нас де за заставною. Отака пергова, така медова. Ми ставимо її за заставну. Ми бачимо миролюбність, що дощик ішов, ну він вже перестав і бджол. А ці рамки ми, звичайно, заберемо. І останнє, що ми робимо, в цьому році поставимо такими полосочки, само, самі робимо дерев'яні. І в цьому році я їх ставлю, ну трошки поставив у гніздо, а трошки ставлю. В цьому році я пробував експеримент, клав просто отак на рамки і клав так. Різниці я не побачив. Ну, на всяк випадок поставимо одну. Чого я не хочу ставити в гніздо рамку цю? Бо вони все виїдають, чи мед, чи що. От вони б лучше тут собі зробили ложу, вони виїдуть і воно буде пусто. Чи розплід, чи що виїдають. А так ставлю і все одно кліщ сипеться.
Так, що ми зробили цим способом? По-перше, стане вже менше, розплоду ми бачимо багато, менше під засів, матка перестане вже менше сіяти і вже почнуть вони готуватися до, до зими. І дві рамки ми забрали з розплодом за заставну. Ну, в принципі, сюди треба буде заглянути через двадцять один день і просто забрати ці оці рамки. А може й не забирати, забрати десь їх туди пізніше, десь аж у жовтні. Ось такий спосіб. Хто таким способом користувався і хто пробував, чи тако, чи ефективно ставити е, цей зверхи. Ну, я пробував, сипеться і довольні сипеться непогано. Я б ставив двохкорпусну, поставив зверхи, щоб не, не піднімати корпуса, нічого, бо там зверхи маломедні. І десь з недільку кліщ сипався. Зараз, в принципі, можна буде глянути вже скільки, вже більше днів десять пройшло. Я обтрусив, чи сипеться. Ось так і складаємо. І можна, дивіться, це ж вищий пілотаж, отак у лежакові скласти і більше не дивитися, просто гніздо не зачіпати. Бджілки самі собі підгодують, і автор цього способу сказав, що спробуй і побачиш різницю навіть в розвитку весною, що сім'я краще перезимує і сім'я краще весною стартане. Ну, меду приблизно тут вісім, ну більше двадцяти кілограм їм вистачить на зиму. Ось такий спосіб. Хто, я, ну, я вперше такий, я б до такого не додумався, мені страшно виставляти рамку з розплодом за гніздо. Ну, думаю, варто обговорити цей спосіб. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення.